Доброго дня, друзі! Хочу поділитися з вами такою своєю покупкою. О, зараз я покажу. На даний момент я вирізаю сажовий фільтр, роб, то я роблю таку механічну роботу. І постійно треба зачищати. Постійно треба зачищати. Ті круги зачищати. Таким кругом добре зачищати. Тим теж. Все добре, але недовго. Ті круги вони йдуть, і воно кидає тій болгаркою, і воно дре, воно не рівно бере. Чому? Того рівно не бере, то теж опукле рівно не бере. Заварив я того сажового фільтра і хочу вам показати, то не реклама. Я, е, колега в Польщі робив, робили прицепи на фури, і він користувався там таким. Такі, такі круги. От так він виглядає. Той тип, ну, наждачний папір з дюрочкою і така як фібра вона називається. Вони є різні ціни, різні, ну. Я брав середню ціну. То є Лукас. То є Лукас. Я не, ну, не скажу вам точно, котра вона краща, але зовсім нормально нею користуватися. Покажу я вам минутку, як воно зачищає, воно скоро, скоро зачищає і площину рівно бере. За рахунок того рівна площина. І хватає. Ви таких пелюсткових три використаєте, а тут один. Ну він коштує гривню п'ятдесят, шістдесят. Але його хватає досить надовго, і ви просто задоволені будете від роботи. Від роботи того зачисного. Зараз я продемонструю, трошки буде шуму, але я недовго.